Як розірвати це замкнене коло? Чи там просто так видається, і це насправді рух по спіралі?
Поки що це і рух по спіралі, і рух по, по колу одно, одночасно. Дивіться, я думаю, що в процесі зараз ідуть перемовини, і враховуючи рефлексії російської сторони, то, значить, дещо, що говорить їм американська сторона, їм не дуже подобається. Нещодавно також прозвучало про те, що там чому, наприклад, ми досі не маємо якоїсь дати щодо потенційної зустрічі між президентом Зеленським і Путіним, бо, мовляв, хтось комусь не подобається. І це теж прозвучало від президента Трампа. Але це означає той факт, що американська дипломатія зараз працює в активній фазі щодо підготовки потенційного саміту. І ми з вами маємо теж розуміти, що компонентом цієї активної роботи також є і активна дипломатія на європейському напрямку з боку Сполучених Штатів. Тому я думаю, що найближчий тиждень десь так буде якась оновлена інформація, але поки що є деякий скептицизм стосовно потенційної зустрічі президента Зеленського і Путіна. Не тому, що українська сторона не хоче, а тому, що російська сторона вигадує будь-які нісенітниці для того, щоб цю зустріч не проводити, але при цьому не отримати американських санкцій.